п'ятсот штук – такий тираж поштової марки, яку випустили до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода. Це конверт з фотографією пішохідного моста та марка.
Ми створили певного роду конкурс, перебрали дуже велику кількість фотографій наших, фотохуд... наших фотохудожників, наших фотографів. І, до речі, так просто співпало, що дана світлина, яка зараз буде зображена у нас на марці, це світлина нашого колеги із прес-служби Василя Трофименка. Він, до речі, це його теж є хобі. Вони будуть використовуватися у формі подарунку делегаціям, які будуть приїздити, у, як кажуть, теж вітати, які допомагають нашому місту гуманітарним вантажем, на представникам міст побратимів, а також певну кількість марок буде випущено Укрпоштою, які будуть вільні для продажу серед містян.
Випустила цю марку Укрпошта, розповів директор Закарпатської дирекції Сергій Калій.
Ми теж долучилися до цього свята і шляхом, долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Укрпошта безпосередньо випустила цю марку, тому що а, марку може випустити лише підприємство Укрпошта. Більше ніхто, тому що ми являємося єдиним оператором е, поштових марок. Поштова марка – це не просто художній витвір, це знак поштової палати. Його підробка, тиражування або незаконний обіг прирівнюється до підробки е, грошей. Тому ми виступили, з радістю відгукнулися, прийняли в цьому всьому участь і буквально, я вам скажу, що цей тираж, виготовлення, дизайн і погодження зайняв буквально два-три дні. Зараз місто має офіційно свою марку.
Марку до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода можна буде придбати у поштових відділеннях. Її ціна становитиме близько двадцяти гривень. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.